Доброго вечора чи ранку, там кого що. О, у нас, по-моєму, вечір зараз. Значить, я, я, у мене нічого немає. Це такого, щоб я, значить, там щось претендував на щось. Я просто щось, якщо знаю, я хочу поділитися своєю думкою і своїми знаннями. По-перше, сьогодні вітаю всіх. Сьогодні важний день. Сьогодні дуже важний день, так як Конгрес Сполучених Штатів підписав в кінці кінців цей закон про допомогу Україні. Значить, і цифра шістдесят два майже мільярда. Я розумію, що ці гроші лишаться в Сполучених Штатах, залишаться. Ну, а що ж ми хочемо, щоб ми що? Щоб ці гроші тако дали на кишеню, на е, цьому на Ярмаку, і щоб він купляв сам озброєння на них? Ні. На ці зброї, на ці гроші буде поставлене славне озброєння, ефективне озброєння для української армії, для українських збройних сил. О, і це головне, це головне так. От. Що ще, що ще, що ще важне? Важне те, що основною більшістю в Конгресі, я дивився, я кинув все і дивився, значить, як це все проходить, і я прямо, я прямо рад. Звичайно, оце, ця Чернігівська, яка там сидить, вроді би вона наша, і вроді би вона ніби там щось теж, значить, розказує, якісь вона поправки вносила навіть така жіночка собі, о, Спарк, як її, Вікторія, це Вікторія. А, таке от. І, але таке, видно, воно таке, видно, щось там, якийсь запашок іде від неї такий, що наче там вона десь рельце запхала в руський мір. Ну, але знову ж, я кажу, це ж моя суб'єктивна думка. Об'єктивно, що ми можемо сказати? Ми ж не в, не в тій, не в тій каруселі знаходимося, так? О, і так що ми, так. Далі що ще про це? Я думаю, що це, що це, похоже, поворотний. Чому так це довго тривало? Я не знаю. Я не знаю, дуже довго, ще з восени минулої. Але, певно, час назрів. Певно, багато чого об'єктивно склалося до кучі. Як то, наприклад, ви знаєте, що Трамп навіть почав говорити щось таке, що ми не можемо допустити, що Європа має більше Україні також допомагати, що ми маємо спас... І також цей Джонсон, який там спікер у Конгресі, мовчав і тут теж заговорив, що Росію, якщо ми не спинимо зараз, то прийдеться американські війська посилати на Балкани, щоб спасти їх.
І наших союзників, так що українці мужньо боронять весь світ. Ну, правильно, він правильно все зрозумів. Їм потрібно стати на коліна перед українцями і заспівати гімн України там в Конгресі. За те, що так довго від цієї чуми двадцятого століття, від цих божевільних е- з їхнім главарем Плішивим, о, так відбиваються українці від... Е- і це, це, це не то, що якийсь там Афганістан чи якийсь там... Ніхто би так не зміг довго. Я вам гарантую, ніхто. А ще зважаючи, скільки, яка пропаганда. Ви ж не забувайте, що весь той Комінтерн, який був при Совєтському Союзі, всі ці КГБшні агенти, які там були, вони ж були задіяні також проти нас. І вони були задіяні, всі ті, які працювали на весь світ, і в Америці, і в Європі, і в Індії, і в Південній Америці. Вони зараз були направлені на дискредитацію на України, на дискредитацію України. На все на те, щоб не дали допомоги. Розказували всякі сказки, казочки, всі казочки, які тільки можна. Ми почули про Україну, про те, що там є. Але український народ в більшості своїй мужньо, тому що незалежно від того, від чого ця допомога зіграє велику роль. Але навіть без цієї допомоги було б набагато важкіше, ніхто не збирається стати на коліна і знов іти в Сибір, чи мати ще якісь голодомори, чи знов, щоб комісари приїжджали вночі і витягували людей, і люди, щоб пропадали в концентраційних в гулаги. Ніхто цього не хоче вже більше. Ця війна за, за свободу, за незалежність. О. А корупція, з корупцією українці мають розібратися після війни, щоб не було вже цього ходіння по колу багато разів. Від, від Кравчука до Кучми, від Кучми до Януковича, ніхто не знає, як хто його вибрав, чого він опинився там. Але сьогодні день важний. Це треба пам'ятати. Тягнулася ця допомога на так довго. Я не знаю. Я не знаю. Я можу тільки догадуватися, я можу розказати мої до, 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 догадки такі, чому вона саме до... А вона так розтягнулася, по-перше, що я міркую? Я міркую, що може бути це кремлівське якесь лобі. Ми знаємо, ну, що ми знаємо? Ми так слухи знаємо, що Трампа діти, вони зв'язані з, з цими всіма Абрамовичами, Дерипасками.
О, ми ж не знаємо цього всього, ми не знаємо, який вплив. Ми тільки бачили, ну, по книжках, що були написані, і по інтерв'ю, і по других е, нью-йоркських, американських і е, репортажах. Більше ми нічого не, не знаємо. Бо ем, далі е, ми бачимо на зустрічі з Путіном, з Трампом, як Путін, як, як він себе високомірно тримав при Трампі. Ми бачимо, як Трамп так з піджатими ручками і з хвостом ходив кругом нього. Що в Америці казали, що як ти себе так ведеш? Чому ти себе так ведеш? Значить, з чим це зв'язано? О, що всі були, всі були, як то сказати, неприємно вражені від поведінки Трампа, значить, на, на, цьому, на цій зустрічі. І ми бачимо, як він себе вів, що чуть не наступив, не штовхнув Елізабету Другу, як він приїжджав в Англію, як він ходив кругом неї, як не знати що. Що аж нам, як канадійцям, було дуже неприємно на це дивитися, бо, бо він прямо йшов і він прямо не зважав, що я пробачаюсь, то королева, то старша жінка за нього набагато, їй тоді було вже за дев'яносто. І він прямо чуть не штовхнув її, він, він я без всякої етикету, як слон там ішов біля неї. І як він з піджатим хвостом стояв біля... Але ж це все догадки, ми ж цього не знаємо. Ми знаємо тільки над Трампом суди йдуть. Ми знаємо тільки, що йому грошей треба. Ми знаємо, американці його люблять. Не всі. Я зустрів був з Вайомі одного чоловіка, е, мого віку. Ми народилися з ним в одному році і зустрілись так, ми були, я був у відпуску, е, це всього кілька місяців назад у Домініканській Республіці на North Coast. О, і ми просто зустрілися з ним, пересіклися, скажімо, там були це Christmas, Christmas, New Year. І ми пили з ним пиво, і я був глибоко вражений і почав говорити про політику, наскільки він добре боготворить Трампа, наскільки він дивиться на Трампа і наскільки він хоче, щоб Трамп став президентом. І тільки такі самі проблеми. Він працював механіком, в нього тут то плече болить, бо він машини ремонтував. У нього мотоцикл, Джон його звати. У нього цього Джона мотоцикл був тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Він, ну, але ж, але ж от трампіст і простий такий лох, я пробачаюся за американський з Вайомі, і прямо трампіст такий, що я не можу. Я йому кажу, що це король же ж битий, кажу.
Що в нього тільки, що в нього немає в цього Трампа, що в нього тільки немає. Це і податків не платив, це і щось будував, казіно будував, і банкротство це казіно об'являв. Багато компаній, вони брали гроші в, в заказчик, потім об'являли в банкротство. О, в нього безкінечні скандали, якісь жінки, в нього ні одна американка не була. Він завжди женився на чешках, словенках, ще дру... безконечні скандали з цими жінками. Його обвиняють, що він, я пробачаюся, це це було, що проститутки, що ти не доплатив, ну, десять років назад. Ну. Ну, і така от, така особистість, така, така от сказати. Ну, але ж це не, що, ну, що я можу сказати проти Трампа? В Канаді він не популярний зовсім. Канадійці його не люблять. Цей Трамп Хаус, теж кидаловка сплошна, перейменували цей його готель тут в Торонто вже давно. От. Ніхто не знає. А він в тій партії республіканській, зараз вони лідери. Республіканська партія, яка завжди була республіканською, ми пам'ятаємо Рейгана, ми пам'ятаємо Рейгана, ми пам'ятаємо Мак... Маклея цього, що помер поки. Пам'ятаємо, скільки лідерів були, які ненавиділи, воювали, ненавиділи насилля, ненавиділи тоталітаризм, воювали з комунізмом, рахували комунізм саме більше зло. І тут цей сюрприз. Люди міняються. Хто знає, ми ж не знаємо. Може, будемо знати скоро, ми ж не знаємо поки що. Далі. Може, це щось зв'язано із е- паном Зеленським, із його командою. Тому що, будемо чесні, не дуже вони так чисті на руку, ці хлопці, що зараз там керують Україною. Але питання не в тому, що ми можемо сказати про них. Може, журнал Time напечатав популярну особистість Єрмака. От це, ви розумієте, до чого це, до чого це знущання над цим е, українським президентом, який в зеленій футболці ходить небритий. О, то французи назвали цирк Шапіто цю його команду. Але я ж не про це. <laughs> Я вибачаюсь, коли я щось сказав не то, ну, тому що, що старий, значить, лисий, що там вже казати, да? Але <laughs> не, не старий, не старий, не молодий. Але ж ви дивіться, значить, журнал Time, хто печатав, печатав фотографії як, як Best Man of the Year Адольфа Гітлера, Джозефа Сталіна, Горбачова. А Барака Обаму. А тут Єрм... то були хто? То гаро... Ми зняли питання, вони гарні особи, погані особи. Ми про це зараз не акцентуємо на це увагу. Ми акцентуємо увагу на те, що то були перші особи в державі. Хто такий Єрмак? То якийсь секретар. І це першу особу пропустити і поставити його секретаря у журнал Times. Чи це якийсь, як би то сказати, sign на англійському? Знак. О, знак. Sign, знак. Ми ж не знаємо цього всього, які там під, під, під таким килимом, яка гра була, такий underwater, як кажуть, underwater game. Ми ж не знаємо, що це rats game. Ми ж не знаємо цього всього. А, і тому, тому, слава Богу, що ця допомога виділена. І нашим Збройним українським силам вже хоч не буде бракувати зброї, щоб бити цих Путін, Путін, путіновських паразитів. Далі. Чому зараз виділили? Всі їздили до, в Америку, всі розмовляли особисто, всі Євро... Дуда їздив, Камерон їздив з Англії, Швеції, Макрон їздив з Франції, дзвонили, дзвонять, кажуть, що, що ви робите? Що ви робите? Яка ви демократія? Яка ви країна демократії, що, що москалі роблять з Україною? А, а, а ви, ви, ви обіцяли, ви не, не даєте зброї, ви не виділяєте. Тобто ж весь світ, який з нами, він чинив тиск на адміністрацію, на конгресменів в Сполучених Штатах, щоб вони виділили цю, цю допомогу. Час, може, прийшов. Може, час. А ще питання е, в, в, тих, е, в тих компаніях, е, які називаються, ще називають як їх, е, воєнно-промисловий комплекс в Америці. Вони ж виробити, це ж ці гроші лишаються їм. Я пробачаюся, і заводи вони ж не зупиняли. Вони зробили цю всю продукцію, а тепер, бо їм обіцяли, в них просили, а тепер ці гроші їм не дають. А це дев'ять мільярдів допомоги економічна Україні. А я пробачаю, шістдесят два мінус дев'ять, скільки це буде? Багато, да? Це йде воєнно-промисловий комплекс Сполучених Штатів на ті набої, на ту зброю, на ракети, всю ту красоту і до еф шістнадцять, що вона має висіти на них, на цих еф шістнадцять мають висіти гарні ракети, які будуть.
Час прийшов. Ти також, я думаю, свою пальця поставили на цю кнопку і сказали, вже хватить ці ігри. Нам треба цю допомогу, що ми обіцяли виділити. Ну, звичайно, Україну би не, оста... не, не, не залишили би одну, тому що Європейський Союз обіцяв і, і все, але без Америки нам цю війну виграти було б настільки важко, що майже би неможливо. О. Ще добра новина, що протиповітряні засоби прийдуть масово. А як вони прийдуть масово, це ці скажені вже ці обстріли українських міст, сіл, людських хатів, ці божевільні, божевільні терористичні влучання по фермах, по школах, по дитсадках, вони, я надіюсь, зупиняться, тому що ці ракети вже почнуть збивати. О, почнуть збивати. Тому, тому я надіюсь, що, що ця допомога дуже скоро поставить в крапку в цих звірячих бандитських терористичних е, обстрілах України Російської Федерації. Не так багато потрібно. Тут що, потрібно перебити цей саранчі російській логістику, щоб вони своє, значить, паливо до своїх танків, до своїх цих не могли перебити логістику так, щоб вони не могли патронити, приносити патронів і любого боєкомплекту, який в них є. О. Всі ці їхні підприємства, всі їхні бази, командні пункти, які вони поставили, е, зробили на нашій окупованій території, їх треба рознести. Рознести їх, щоб вони перестали існувати. І далі, навіть якщо вони не дозволять використовувати е, їхню західну зброю проти Російської, на території Російської Федерації, то є достатньо що робити для цієї зброї на території власне України. Винести треба все це, логістику, все, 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 роз, лінії сурової оборони розбомбити, все, наскільки я розумію. Я ж не... І, і вони, вони, вони не будуть там сидіти в тих окопах, в тих своїх шанцях, ці москалі, московіти. Вони повтікчуть, вони побіжать. Побіжать і побіжать, і побіжать, і ніхто їх ніхто не зупинить. І ці заградотряди, що є, що спиня, заградзагони їхні, які стоять ззаді них, кажуть, що вони там є у них також, бо вони ж тож відроджують лучші сталінські традиції. Вони також побіжать першими, а ти за ними.
От. А Україна має створити, Україна зробить свою зброю, яка вже теж є, яка з допомогою воєнно-промисловий комплекс, бо в цьому конгресі рішенні було сказано, що ми маємо передати Україні технології і допомогти збудувати власну промисловість, яка була б здатна виробляти власну зброю в тих розмірах, щоб зупинити російську агресію. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Вони допоможуть відновити воєнно-промисловий комплекс України. І тоді українською зброєю треба зробити санітарний кордон туди в глибину Росії на двісті-триста кілометрів, розвалити там всі дороги, всі мости, всі залізнодорожні станції, всі аеродроми, все, що може нести якусь потенціальну небезпеку для української держави, для українських громадянин, для українських людей. Як вони люблять казати, women, children, kids, для українських жінок, чоловіків, дітей, для всіх. Для українських собачок, кицючок, для всіх. Всі мають мати сто відсотків безпеку. О. Коли це станеться, як це станеться, дай Бог, якщо нічого не помішає, ця зброя прийде зараз, за тиждень, за три дня почне приходити. В самі найближчі два місяці буде рознесено все російське П В О, буде рознесена вся російська логістика, появляться F шістнадцять за місяць, за два. Вони повністю зіб'ють домінацію російської, російської в небі, російських ракет, вже повністю на цьому буде поставлена крапка. Ті вже будуть боятися взлітати, підніматися навіть до цього всього. О. І це все буде розвалено повністю, їхні захисні лінії Суровикіна, їхня логістика, їхні всі ці засоби оборони, вони повністю будуть деморалізовані. Такі вже, що якщо вони не побіжать, то вони будуть готові бігти. Я думаю, це буде зроблено на протязі літа, а десь восени піде українська армія, висунеться вперед, вона буде заходити вже майже на пусті території, де майже не буде москалів. Тому що всі будуть захисні, захисні всі ці їхні рубежі, вони будуть всі зломані, всі ці захисні пункти будуть розбиті, всі їхні командні пункти будуть знищені, вся їхня логістика перетвориться на ноль. На ноль, ноль, ноль буде. Буде нічого, нічого не буде, не зможуть нічого підвести до лінії фронту. Навіть патрона до Калашнікова, до свого любимого ружья Калашнікова не зможуть під, при, привести. Тому що будуть все контролювати українська авіація, українські дрони, українські ракети, будуть це все відсліджувати, будуть моментально знищувати. Все. Всі ті, що лишаться ще москалі в своїх шанцях чи в своїх там командних пунктах, вони побіжать до цього часу. Українська армія буде заходити на свою територію Обережно, щоб не було, боячись тільки мін, які вони залишать. І я думаю, якщо Бог поможе, буде все так, як я думаю, нічого не зіб'є. Україна вийде на свої кордони. Я думаю, до Покрови. Може, до Різдва. Но в мене, я вірю, точно в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Це, це, це безобразія, ця війна закінчиться. Що далі з Рашкою буде, ніхто не знає. Але є політичне рішення Парламентської асамблеї Європи. Може, це ще також повплинуло на рішення американського конгресу, рішення навіть на багатьох трампістів і республіканців, які хотіли затягнути цю допомогу аж до осені, тому що вони не були впевнені в тому, що вони думали, що якщо вони зараз цю допомогу демократи дадуть Україні, то це допоможе демократам виграти другий президентський термін, а їм зашкодить. Тобто це до такої степені Трамп і його команда, вони такі, такі як би то selfish, такі люди себелюбиві, які вони, вони не бачать, скільки страдає Україна, український нарід, що вони готові в ці ігрища гратися були тільки для того, щоб дали якийсь їм плюс, що от демократи не змогли, а ми змогли, нам плюсик такий, плюсик нам в наших виборах, і ми готові плювати на, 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 на ті злигодні, які переживають українці, ми, вони, українці почекають, почекають ще три, чотири, п'ять, шість місяців почекають. Так? Оце, оце така, така політика була, да? Негарна політика зі сторони республіканської партії. А саме того крила, який е, Трамп очолює. Негарна. А далі ситуація в тому, що Парламентська асамблея прийняла якусь постанову про деколонізацію. Росія не визнали Путіна як президента. І Путін не президент, Путін самозванець зараз. Путін є диктатор, Путін є, Путін не є президент, ніхто вже його не recognize, не, не бачить, як сказати recognize. Ем, президентом ем, Рашки. Він вже не президент, він вже ніхто. І звати його ніяк. Він просто уголовник. А, карний злочинець, як ордер на арест виданий, і він сидить зараз і править Рашкою. Рашкою править зараз карний злочинець. Це що треба знати про Путіна. І це рішення, яке перевело Путіна з президента в карного злочинця, який має ордер Міжнародного кримінального суду на арест, Інтерпол шукає Путіна, поставило крапку, що хто-небудь з серйозних людей може взагалі мати з ним діло. Похоже ще, Дотиснули Китай також. Допомога Китаю. <clears throat> Китая Росії закінчується. Як дотиснули? Були взяті, введені санкції проти банків, які от допомагали перетравлювати, пересилати е, гроші для Рашки. Були, значить, відкриті, об'явлений Китай, що він фінансує воєнно-промисловий комплекс Рашки, він допомагає відновлювати його. Він... І це було заявлено, це предоставлені, ми знаємо цього всього, ми ж знаємо по печаті, або документи, докази цього всього. І були серйозні бесіди е, а, з цим їхнім президентом, Сі Сі, як він називається там, о, Китая. Їздив туди, і Блінкен їздив без кінця, їздив туди Макрон, їздив туди в той Китай, і Шольц теж. Йому пояснили. Йому пояснили, що ти маєш, ти продаєш свої китайські товари в Європу, ти продаєш свої китайські товари в Америку. Ми, значить, маємо, ми маємо, значить, заводи свої в Китаї, і багато людей там влаштовані. Тобто, якщо ти будеш в цю ігри далі гратися з Рашкою, то будеш продавати тільки Рашки. Я думаю, щось таке, може не так, але приблизно йому пояснили. О, і тут вже позиція Китаю міняється. Дуже міняється. Я, я, значить, зустрів сьогодні одного з Гонконга. Мій сусід, ми з ним говорили. Він такий хороший хлопець, він, він ходив в українську церкву, гроші на українську армію передавав через українську церкву. Християнин сам, він втік від цих комуністів китайських з Гонконга. То він каже, я так боюсь, я так вболіваю за Україну, тому що я боюсь, що якщо Україна програє, це дасть такі карти в руки цим китайським бандитам, комуністам, що вони нападуть на Тайвань, вони повністю переб'ють цю опозицію в Гонконгі, розумієш, це даде такий карт-бланш, їм дадуть таке право. І я тому я всіма руками, я всіма, я прямо подивлюся, я, я так, так вболіваю, так піддержую Україну, що я... Тобі. Це в всьому світі, в всьому світі багато людей різних, які демократично налаштовані, які хочуть волі, хочуть свободи, не хочуть жити при якомусь дурному, де нема ні Гогла, де нема ні Фейсбука, де нема нічого, та в Китай паровоз вони построїли, який з одного Китая сторони в другу їде. Ну там нічого, там нічого слова скажеш проти кульорної любимої комуністичної партії Китаю, без роботи вижнуть тюрму посадять. Ну воно таке нам треба? Зі скоростним поїздом? А. Що далі ще? І цей процес вже пішов. Процес пішов таким чином, що вже розмови йдуть, вже всі прийняли резолюцію, прийняли про те, що деколонізацію Рашки.
Деколоніза... Що Рашка — це остання колоніальна імперія, в, в, якщо не в Європі, якщо не в світі, то в Європі. І вона потребує деколонізації. Що це значить? Ніхто вже не буде труситися за Рашкою, що вона має бути в одній державі, вона має бути, ми з нею будемо вести бесіду, а всі ті п'ятнадцять союзних республік не мають права тримати ядерну зброю, не мають права там щось робити без дозволу Рашки, як було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми пам'ятаємо е, Chicken Speech, цю промову е, Буша, президента старшого в Київській Верховній Раді в українській, де він закликав нас слухатися Москву, де стояти в союзі з нею як... О, погляди вже все. Світ помінявся, вже цього ніхто не держиться. Рішення прийнято і скоріше всього через стільки років дійшло то, що казав Степан Бандера. А Степан Бандера ще тоді був правий, що Рашка – це тюрма народу, і вона має бути розібрана, розділена на чим більше країн, тим ліпше. Він казав на двадцять країн, на двадцять вона має бути маленьких, типу Фінляндії, вона має бути розділена. Тому що допоки кремльовські будуть правити такою великою територією, дотоки це буде загроза для всього світу. Це наш Степан Бандера сказав. О, за що його й вбили? Не за те, що він був український націоналіст тільки. Ні, він створив Конгрес поневолених Росією народів. І він так, він таке сказав, він таке написав. За це його возненавиділи кремльовські і, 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 і вбили. О. І за, але зараз то, що Степан Бандера сказав ще стільки років назад, ще в п'ятдесятих роках, зараз це почало доходити до всіх. Через скільки років? Давайте порахуємо. Це що сорок років плюс двадцять, це шістдесят років назад він сказав. Через шістдесят років це дійшло до європейців, що вони на Парламентської асамблеї Європи прийняли резолюцію, що має бути деколонізація Російської Федерації. Це дуже важливо. Деколонізація Російської Федерації. До них дійшло, що шістдесят років назад Степан Бандера сказав. А вже європейців це й доходить до американців теж. Все. Сьогоднішнє голосування показало, рішення прийнято. Процес пішов. Поплещемо в долоні. Слава Україні! Дякую, що мене слухали.